Вже підказують, що є гість з нами на зв'язку, тому про інформацію згодом. Поль Манандіс вже з нами в ефірі нашого марафону. Це керівник департаменту міжнародного впливу та культури інформаційно-аналітичного центру національної безпеки України. Вітаю вас в нашому ефірі! Рада бачити вас. Вітаю. І а ви дуже... можете спершу розказати і, і мені, так і, і нашим глядачам, о чим займається ваш цей центр, який ви, і власне департамент, в якому ви керуєте зараз? Добре, це дуже серйозне питання, тому що ми в принципі е, займається контрруська пропаганда. І не знаєте, що Росія є такі ідея, що не хоче, щоб буде українська культура, українська мова, українська ідея, український патріотизм і так далі. Це тому, що ми ділиш все про Україну і повезвіт, що Україна буде жити, по перше, ну торі людей, і по-друге, через культуру, і через все, що возможна, що що ну в принципі, заубити та пропаганда. Тобто, чи правильно я розумію, що ви зараз розповідаєте на весь світ і, і там на Європу, так зокрема, які звірства чинить в Україні Росія? Правильно? Так, ми в принципі яварі ну, є такий тема е, правда, правда про Україну, і е, правда про Україну це дуже серйозна. Це дуже серйозна ідея, тому що якщо ми все правильно бачимо, е, Люди не знаєш, правда про Україну до сих пір. И що ми попробуем робить, це именно говорить ситуація в Україні, начинается в принципі написали український весь Човець видите, это знаєш. А як вважаєте, от ви для себе зрозуміли, чому е європейці деякі з деяких країн вони інакше сприймають ситуацію в Україні і вони все ж таки не дивлячись ні на що, так ні на ці відео, які так. ми показуємо, вони все одно сприймають Росію інакше і все одно приймають бік Росії? Чому так? Це тому, що є такі програми російські, які працює дуже давно на мозках людей в Європі і навіть в Америці по кожен країні. Це дуже серйозна програма, яка працює через дестабілізацію стран, через uh, Люди не думай саме. І це дуже велике питання, тому що ми тільки знаєш зараз, що. Um, Этот программ думає 40 чи 50 років тому, і що все діє Росія сьогодні це план. Значить, вони був готов за це, вони працюють над цей і по і дуже довго. Це тому, що вот, ми попробуємо, це, це об'яснити цей план, і Европа не відкрить глаза на ситуації, тому що так і вчити жити вже 20 років. Они є нейтральна позиція, не хоче йти. Внутрі ніякий конфлікт, ніяка війна, але на жаль, дуже треба сьогодні розуміє, що ситуація в Україні може бути повезти. Це дуже серйозно, і uh, Росія, стран терорист починається війна не тільки в Україні, а на реально треба повернутися до цієї питання. А Она... починається війна повезти, не тільки в Україні і. Європа до сих пор не поняла. Я Думаю, що один день, наверна буде такий бомб внутрі європейські парламенти. Там наверно вони будуть розумієш, наскільки росія хочеш у нас наш свобода, для кожної поль? А як ви оцінюєте російську пропаганду? Наскільки вона зараз потужна? І от як росіянам вдається знаєте впливати отак на мізки, здавалось би, досвідчених розумних сучасних європейців? Uh, По-перше, ви знаєте, я живу в Європі багато років, і я можу вам сказати, що на жаль, не такі розуму. Тому що якщо буде такий розум, то НАТО дуже давно на території в Україна, і буде захищати в Україну і звідти к нам. Що тільки в а пропаганда. Uh, ну, опять, Це не тільки пропаганда. Я думаю, що це більше план. Це, uh, Ceny zaczyna się 8 roki w temu, zaczyna się 30-40 lat w temu. Ale rosyjska propaganda jest silna, ponieważ tam ma pieniędzy dużo. Dużo, duże seriozna pieniędzy. I ta jedna misja FSB i drugi organ rosyjski taki, oni wizerują. Uh, oni oni mogą być uh, muzykami na orkiestrach. Oni mogą być i ta. Oni on robią influence, Znaczy, możesz, jest разговор taki obyczny na taksi, ale człowiek na taksi może być uh, FSB-szni, kto wam объясni, jak Rosja oprawiła wojnę w Ukrainie. Znaczy, nada... my zaraz... Папроби розумієш, повний план, але це не так просто. Ми... але я думаю, що Ми дуже скоро будуть організуватися більше. Можна контро руські пропаганди. Я знаєте, чому сказала Поль розумні? Я мала на увазі, що у ну кожного ж так європейця, є там в руці, гаджет. Вони можуть відкрити, так. перевірити інформацію, так і зрозуміти так. там звідки куди що летить. Ну не можна просто довіряти, вмикати да. телевізор, так російські телеканали, і просто довіряти там тій самій Скабієве або там комусь іншому. Це тому, що тому що этот программ починається з этот е, називається перший пункт. Е, е, ну, буде вернуться, але це програми. ви знаєте, людей в Європи живуть под програм І поки вони не поняли це. І Я думаю, що я перший, хто це анонсував, тому що до мене ніхто не працює это. Oh, Nadaż to ja pamiętam, że to to było, zaraz, ja spraszę, e... um, to jest bardzo ważne. On ale oni nie tłumaczą może... sam, oni są informacjami, jakie oni są, ale oni nie mogą... Tak, to nazywa się subwersja. Um, znaczy, oni ty w w mózg i tam, gdzie robisz subwersję. Znaczy, oni... E... Люди не думай сам. И этот программ, он именно работает за коли буде таки вейна, э люди будут себя спроси или себя говорит, что это не может быть, это не может быть у нас. И вот этот программ работает через ну до 30 лет в тому за именно сегодня день, когда Россия будет попробовать робить с этой dominacji mira, ale to nigdy nie będzie. No, program pracy o tak efektywny, nie możesz, Soronic, zobaczyć, że Europa, na Moskwie ludzie, na przykład w Paryżu, nie możesz takiej realizacji efektywnej, że jest wojna w Ukraina. Oni, ta subwersja, a na robi, co... Um, Jaka tam? Ja nie wiem. Людині може це бачити, розумієш і далі Вони просто думають, що це неправильно. Вони на не на реальність, реальність. не Поль. Небагато часу в нас лишається менше з тим про вашу діяльність іншу. Так? Ви співак, насправді, так, так пояснимо нашим так, глядачам. Так, так. Причому співак французько-український. У Мене питання: так ви француз чи ви українець? Я українець давно вже. Угу. А чому? А чому. Французький українець, як вас так називають? Е, це не я режим. Я буду, я хочу це. що Я для себе український співак, uh -huh. але е, через культуру, через Україну, через патріотизм я розумію, що наскільки в Україні вже 8 років права. Як українець жити правильно? Я все життя був українець, тому що в мене внутрі все це я жить через воля. А воля є тільки в Україні, на іншій країні немає такої волі. І коли я був на території України перший раз, я просто розумів, що я повернуся додому. І я тут, вже в принципі, навіть не в принципі, я тут вдома, і Україна це моя дом, і це мої країни, і це мої люди і далі. Це тому що я думаю, що я не я українець. Поль, і ви співаєте, значить, пісні присвячені Україні. Я бачила, що спочатку повномасштабного вторгнення ви насправді дуже багато пісень створили. Так де ви натхнення так. берете зараз? Ви знаєте, просто я так люблю Україна і українець, що я розумію, що на ситуації стрес, тому що я думаю, постійно про наш український брат і сестри, хто зараз на окупованій території. І це вони мені дати мотивації заробити все. Тому що я думаю про кожен українець. Я не думаю тільки про, про пари українець. Коли я думаю про Україну, зараз це глобальна ідея, що у мене в голові є. І це, по-перше, дуже гарно. Нації дуже гарно традиції. Це країни, хто держить традиції. Я не знаю, в Україні як, як креативний, як я ніколи не був вранче. Я просто. Dysia to jest idea. <laughs> Nie zna, mm -hmm. mnoga jest jeszcze ale na przykład ja dzielę gim w na francuską język. Uh, ja dzielę maksymalnie, żeby pokazać, że z minimalne co u nas może być, jakże wesprzeczny artysta, ponieważ ta misja artysta, to wszystko równo, jest wojna w Ukrainie, to musi być pasol w Ja tak mm. nie widziałem jednego artysta, uh, Ukraińca, kto mm. realnie na takim mm. poziomie politycznym i dalej, możesz gadać sprawiedliwie na pro Ukrainę, a co tutaj jest i z nerwa i z koży emocji, ponieważ że ten program rosyjski nie trzeba zabijać, że oni nam... Mm. Uh, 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 Dzielasz bardzo daleko od naszych emocji. Znać, mm. ідеї день не можеш покажети ситуації України. Дякую вам, друзі. гугліть цього прекрасного співака. Поль Манандіс був з нами на зв'язку. Будемо слухати ваші пісні. Дякую за те, що ви робите. Далі Дякую. у нас коротенька зовсім пауза о 12-й годині. Ми оновлюємо випуск новин. Підсумуємо так, би мовити, першу половину дня цього четверга. Тому залишайтеся з п'ятим.